Так, бачимо, у нас зранку працює суддівська колегія. Далі бачимо наших учасників змагань. Дзвінчука Дмитра Івановича, він, як завжди, мусить попробувати всі ці м'ячики, ракетки. Бо він єдиний представник, який грає тут на змаганнях азіатською хваткою. Казали, що в нього учень з Китаю. Бачимо Ковалевич.
Конкуренти прийшли.
Хто, де? Так, нам доложили обстановку. Пройшла студія. То звідки? Франківська, ні? Хто ті? Галичина? Так, поки що бачимо. Значить, поки що бачимо. Добровіка треба м'ячик подати. Ну, понятно. Пану Добровіку подали м'ячик, він навіть не подякував. Продовжується зустріч у нас на шостому столі. Пан Дзвінчук поки що перший гейм виграє. Як ми знаємо і як ми бачимо, єдиний представник з азіатською хваткою каже, що тренувався в Китаї. Бачите, що він робить? Все забиває. Як не просто забиває, він ще грає, то значить школа Ковалевича. Ох, які топси у пана Дзвінчука. І бачимо, вже другий гейм закінчиться. Ну, можна сказати, рівна гра. Молода, 9-9. Денис! М'ячик! Читай, Тарас. Сьогодні людей трошки менше, тому що вчора багато спортсменів попрогравали, вже пороз'їжджались. Сьогодні лишилися, кажуть, самі-самі краще. От майстер, що товариш робить. Так, бачимо, віддав другий гейм. До речі, ми сказали, що пан Дзвінчук, він не просто козак український, він ще сказали, от, з Коломиї, да, чи звідки? Гуцул, натуральний, от пан Франце Володя, з Франківська. А чому Гуцул ви називаєте?
А тому що дикий українець.
Щирий.
Гуцул – це дикий українець.
Паня, ну бачимо козак так само. Всі з усами, дивіться. Ні, це лівий, це не з усами, ні. Ковалевич теж не той. А хто ще українець? Хто з усами у нас? Закарпаття всі з усами, до речі. Біро привіз команду, всі з усами. Тільки одна подруга без. Все?
Ну і бачимо, рахунок рівний йде. О, 5-3. Значить, якщо він доганяє, пан Дзвінчук, значить, у нього шанс зробити 2-1, а там 2-2. І чисто, о, сопля, і чисто психологічний фактор при рахунку 2-2. Він вже виграє.